Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про типи зображень та їх використання в онлайн-конструкторі. Якщо ви не знаєте, які зображення бувають та як вони працюють у макеті, не переймайтеся. Сьогодні детально про все це розкажу. Існують два типи зображень – растрові та векторні. Растрові використовуються для фотографій та реалістичних зображень, але вони мають суттєвий недолік. Під час збільшення розміру картинка може ставати нечіткою та розмитою. Конструктор підтримує два растрові формати – JPEG та PNG. Якщо растрове зображення розмістити на полотні і почати його збільшувати, помітимо, що невдовзі якість картинки знизиться. Чому? Бо така картинка складається з великої кількості кольорових точок – пікселів. І навіть дуже хороше зображення має певний поріг збільшення, коли якість починає знижуватись. Програма попередить нас про недостатню для друку якість. У чому особливість растрового формату PNG? Він має важливу фішку – прозорість. Тобто частина зображення може бути прозорою і через неї просвічуватиметься фон чи інша картинка, яка розташована знизу. JPEG такими якостями не володіє. Векторні зображення. Тут хочу наголосити, тому що онлайн-редактори вкрай рідко дають можливість працювати з вектором. Наш конструктор не просто підтримує векторний формат, але й дає можливість редагувати та певним чином видозмінювати цей тип зображень. Векторні зображення не містять пікселів. Вони складаються з векторів, тобто математичних формул, мають більш якісну графіку та зручні для редагування. А коли ви збільшите розмір векторного зображення, воно залишиться чітким та чистим, якість при цьому жодним чином не постраждає. Векторні картинки складаються з обмеженої кількості кольорів. Тому, коли на полотні ми виділяємо векторне зображення, бачимо на робочій панелі іконки відображення кольорів, з яких ця картинка складається. Це дуже зручно для редагування. Зніму для вас окреме відео про практичну роботу з векторами. Це захоплюючий процес. Як зрозуміти, яке зображення растрове, а яке векторне? Адже навіть ілюстрацію, яка початково була створена як вектор, можна зберегти в растровому форматі, і тоді при збільшенні вона так само втрачатиме якість. Наш конструктор сам визначає тип зображень і позначає їх відповідними кольоровими мітками. Растрові зображення мають зелені позначки JPEG або PNG. Векторні позначені оранжевими написами SVG. Ця інформація дозволяє зручно шукати картинки у фотобанку, адже там вони так само позначені залежно від типу. А зараз підсумую. Якщо ви створюєте фотокалендар, фотокнигу або, наприклад, для рекламної продукції вам потрібно розмістити там якусь реальну фотографію, то ви можете використовувати лише растровий формат. В інших випадках раджу використовувати векторні ілюстрації. Вони забезпечують гладкі лінії і чітку форму об'єктів. Для якості друку ця властивість дуже важлива. Векторні картинки яскраві, чіткі, прості для сприйняття, а це особливо важливо для досягнення Рекламного ефекту. Недарма ж усі важливі повідомлення і попередження мають вигляд простих векторних піктограм. Сподіваюсь, цей відеоурок був корисним для вас. Підписуйтесь на канал Vizitka.com, щоб не пропустити наступні цікаві розбори.